Стільки днів війни, стільки днів кривавої та жахливої війни на моїй землі. У цій війні кожен українець має свій фронт і кожен із нас воює з російськими загарбниками як може на передовій у тилу волонтером, а ще у смартфоні чи за комп'ютером, показуючи та розповідаючи всьому світу про жахіття війни в нашій країні. Слово це дуже сильна зброя. Словом, ми воюємо з російською пропагандою, з брехнею та дезінформацією, доносячи світові правду про російську агресію, вбивства та ненависть. Ми боремося за свою свободу, за правду, за свою землю. Я воюю словом. Я розповідав і розповідатиму світові, що дійсно бачать, переживають і відчувають українці. Я розповідаю про те, що бачу та відчуваю сам. Я розповідаю правду. Я чиню опір на інформаційному фронті. Я воюю словом. Якщо є бажання та можливість задонатити та підтримати канал для інформаційного спротиву, скануйте QR-код на екрані та дивіться посилання в описі. А я і далі воюю словом та працюю для вас.